Гікуся, сьо за звук то був? Я зайнятий, нічо не чув. І сьо ти любиш? Там щось сталось. І непельнаті всі зіблялись. Може, підлетимо і глянем? Тоді людьми вже краще станем. Ми відкривати клітку вмієм. Лише тоді, коли дурієм. А вилітати тобі мало? Забула, як сама тікала? Тебе ж тоді ледь-ледь зловили. Я пльосьто клітку загубила. Якщо вам, друзі, не відомо, то Чіта вже тікала з дому. Не з дому, а лише із клітки. Летіла ти тоді так швидко, що якби не пернаті, далі можеш не казати.